Коли йому було років 5, ходили ми на танці. Це був такий короткий промежуток часу, кілька місяців, мені здається. Там була така перерва. І от ми очікуємо всі дітей. Відкривається двері на перерву, вибігає Артур, і за ним всі діти з класу. І вони всю перерву отак от по тому залу. І тоді вчитель казала, що Артур, коли приходить на заняття, ну, по факту все йде не так, як вона планує. Але ж, каже, є отей вогник в очах у дітей. Він як приходить і зажигає всіх дітей за собою. Ота енергетика була, ну, з маличку в нього. На футбол він ходив, там, на бокс ходив. Йому потрібно було завжди, щоб було, ну, краще якось обладнання. Повинно було просто найкраще бути, щоб там все було ідеально. Ідеалу насправді не було там.